Тепер ми з вами говоримо про docstring. Docstring – це той рядок, який описує, що робить ваша функція, і ми вже його бачили, коли, наприклад, дивилися підказки в IPython. Ви бачите тут docstring для функції sorted, ось приклад для функції len. Для того, щоб створити docstring своєї функції, ви пишете після рядку def літерал рядка в потрібних лапках, це можуть бути одинарні лапки або подвійні, і там всередині пишете якийсь текст. Якщо весь docstring займає один рядок, ви можете його написати також ось так. Якщо docstring займає більше одного рядка, ви вже пишете і так. І тут описуєте, що у вас робить ваша функція. Якщо говорити про завдання, ви можете написати docstring для функцій, але насправді вони також там можуть допомогти вам зрозуміти, що ви хочете зробити. Тобто, наприклад, коли ви читаєте завдання, ви можете одразу писати для себе docstring функції, де ви описуєте коротко, що буде робити ця функція, і потім вже писати код. Якщо говорити про реальне життя, то краще, звичайно, завжди створювати docstring. Потім ви його так само будете бачити в підказках. І зараз ми дивимося на підказки IPython, але ви також будете бачити це в підказках вашої I D E або редактору. І також пізніше, коли ви будете читати свій код, наприклад, через тиждень, два або декілька місяців, ви будете читати docstring и дуже часто, тому що нерідко розбиратися навіть зі своїм кодом буде довше, і вам інколи треба просто зрозуміти, як працює функція, що вона робить. Якщо ви напишете docstring, він вам підказує, що тут відбувається. Наприклад, для нашої першої функції drawLine ми можемо написати такий docstring. Через те, що docstring фактично це просто текст. Ви можете тут писати що завгодно. І насправді для того, щоб написати нормальний опис, що тут робить функція, як вона працює, також треба витратити час, і це не завжди просто. Особливо враховуючи те, що вас тут ніяк Python не обмежує, тобто це просто рядок, і ви тут пишете що завгодно. Але в Python є декілька розповсюджених форматів docstring, які використовують більшість людей. Один з них – це формат Google. Це формат docstring, в якому ви пишете, що робить функція першим рядком, далі ви пишете, які у вас аргументи функції. Ви бачите, що тут два якісь аргументи: template та output. Далі ви пишете, що функція повертає, і також пункт raises описує, який виняток генерує функція, якщо вона генерує якийсь виняток. В Python є декілька розповсюджених форматів docstring, і що дуже важливо, що є також модулі або додаткові плагіни, або можливість в I D E, які дозволяють генерувати такі docstring и. Тобто, якщо у вас є якийсь I D E, ви можете йому сказати згенерувати, наприклад, docstring, і він вам принаймні згенерує частину. Також пізніше ми поговоримо про те, що ми можемо описувати функцію вказанням анотації типів, і тоді ми будемо ще додатково вказувати, що функція повертає, який тип даних, і які типи даних очікуються як аргументи. Тобто це також буде додатковий опис, який дозволяє вам трошки краще описати, що робить функція, і це теж формалізований опис, тобто його перевіряє Python як частину синтаксису, тому ви маєте його написати більш-менш правильно. Наразі ви можете створювати будь-які docstring и. Якщо ви вже працюєте в якійсь компанії, де використовується певний формат docstring, краще використовувати одразу його. Але якщо вам хочеться, щоб ваш docstring був більш формалізований, Google формат можна використовувати, він дуже розповсюджений.